Fall, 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 I five fall, I five fall, I five st, fall, side, fall, side, fall, st, fall, side, fall, c, fall, side, I ten, fall, side, fall, lie, I five, side, five, my side, fall, five, five, so, five, fi, fall, c, fall, wi, fi, side, will, stores, wi, fi, I, fi, nine, five, fall, I, fi, store, five, falls, I, fi, fist, five, fall, Y, fi, miss, wolf, fall, side, v, fall, v, five, wolf, fi, wolf, I touch, side, fall, fist, return, fall, I wish, we fight my rollers, we fall, we fall, fall. For the souls, for your soul, for the mountain, for the fight, for and for the sword, ball, the sword, for the eyesight. I fall the sword with fire, barrel, for a liberty, for falling down before this, I for ability, or fall down with fire, fall, it's time for a knife, for a knife, it's time for this table, for a nice. I fall the table for ball, it's time for the falls, I fall the bird, I fall this, I fall falls, I fight, I fight, I fire me, the fall this sword, for the sea. For the sea, my side for the I fight, for the for the side, I for advice, I fall the sword, for the, for for I fall this, I fall this, I fall, I fight for fall the, I say, I may for fight, I fight, I for the I fight, fight, I for fall the was fight, fight.
Ставте лайк. І це, чи щоб ти не думали, він не через це перекриває, а свої. Я тебе знайти не можу, а контакти його 200 тисяч месенджерів і <laughs> ну, точніше, 200 тисяч аккаунтів, на 200 тисяч аккаунтів я реєструюся на усі, і він не відповідає, навіть не hello і все остальне, і що я тебе люблю, і це. Він взагалі нічого, і ніякої реакції зовсім. А тебе не можу знайти, бо в тебе псевдонімів много. Ну, наверное, то, що тебе много за это. Якщо б знав би точно твою дівчу фамілію, я б сказав би, щоб вони знали. Навряд ли би вони послухалися, ну поняли би потім. Щоб держали дистанцію десь як від кратера до другого кратера. Вулкан, які взриваються, лавою обливаються.
Ловив любов. Отак от. Так що вибачайся, що я тебе люблю. <laughs> Кохаю тебе. Що тут непонятно, папа 1-2, папа 2-1, і ти то, і ти то, ну. Хто це? Це все менше. Хто думає, що це за честь? Де намічаєш, пишу, і ти не міняєшся, ти та же. <laughs> Одна, яку я кохаю. Так, це я сказав, що я хотів своє кохання сказати, яку я люблю. І це. Інше, що я хотів сказати, так. А, алгоритми. Алгоритми, алгоритми. Ну, знаєте, йди і це все відкривати, лучше подарувати і це, бо це, як його, знаєте, це лучше подарувати офіційним компаніям і благочинним, чим відкривати. Я вам просто дам примір. Знаєте, НАСА производила все, і це, ну, як НАСА? Ну, НАСА не производила именно, но производство в цьому имело, і це, і знає повну критерію о звукових передатчиках і все інше. Имею в виду о звуковой связи и машинных этих звукової это. Все на одному, лінії різні, і знайти не можуть, і ракети стріляють, і передові лінії не можуть знайти, і всього іншого, і этот, як його, і відключити їх, і от пеленгувати, і повзривати. Бо там же ж Маск крутиться і всі остальні, там же, хочете обіжатись, хочете, ні, этот, як його, не весь Китай, не это, но, этот, як, ну там компанії ж ці, там вони ж теж в НАСА все і это, як його. І там, ну, в НАТО, і в это, як його, із Китаю, із это. А чого ж свої торгують, нормально заробляють на війні, на крові? Можна ж. Можна ж заробляти. Тільки, знаєте, в чому причина? От хто делає війни, війна завжди приходить до них і забирає їх. І цар смертей приходить. І діти царя смертей, і жреці, діти царя смертей. І уничтожають зло. Отака от і історія, щоб ви порозуміли, що тут не зрозуміло. Інтернет і все інше, на одному все стоїть. Звісно, Китай же ж постачає сюди. Не, ну понятно, людям відключити це ненормально. Это все повністю связь, это і то. А от пеленгувати, значить, свої сайти, де ви, що ви знаходите, коли вам надо? А коли это государственне, это, і это, то пеленгувати личности, это і то, і этот, як його, через додатки, через сеть, или через это туди добратися, і это, і то, ви не можете, бо ваше ж там все, ваш заробіток. І я неправильно, да, кажу? Це все. Лінії связи, передові, рації і все остальне. Все на одному, тільки другі лінії. Піксель, плюс, мінус. І цифри.
І шукати треба не тільки що там було, ну, що в Росії, що в Росії, що в Росії. О, в Росії от, 36-ї, по-моєму, і до якоїсь там, до 61-ї було. Я на радіотелевізорі, а радіотелевізор ловить передача в Москву, щоб ви розуміли. От бред, я вроде бы звучить, ось серйозно. Буває телефон ловить, буває Україна, лівий берег, это такого. Левый берег, а потом мовчить, это <laughs> в Херсон. Ну, я все мовчу, щоб ви розумієте, ну, вообще. І это, і то. Ну, і то тут буває лова, буває вообще центральні лінії лова, їхні розмови. От така от історія. Треба ще шукати по лініям, это, цифри, это, на других странах. На всіх. Дивитися на всіх странах. Дрони і все інше, і що, і этот, як його, і що, ви не можете, это, да, это, связь перекрити. Щоб перекрити зв'язок дронами і это. Там же ж інтернет, і это все. Ви же это, і ви не можете дрони обробити і все остальне. Конечно, бо Китай же ж производить їх. Зачем? Все, що виділяється, більша частина на Росію, чуть-чуть на Україну, оттуда з України до циганів і до Кореї, а то і в Росію опять уїжджає. Так ж? Ну так же ж, да? Ага, ну ще хотів, ну це докази, в цьому достатньо їх. В цьому достатньо їх. Наживатися кров'ю вбивствами. Цього достатньо їх. Мало? Ще щось може. Якщо цього достатньо вам, тоді не зрозуміло нічого. За те, що я заікнувся за мелочь, за это, як його, я, это, як буває, що это, як його, я спішив, в мене нервна система от происходящего шкали. Не то сказав, і это, і вибачився. Ви вже пишете в коментах і все інше. А от докази, і ще щось, які, що ж докази? Я українець і до кінця і буду їм. Слава Україні! І хочу ще напослідок сказати за Зеленського. І ще раз напомнити, ти себе рекламуєш, ти себе рекламуєш, ти себе рекламуєш, ти себе рекламуєш на сайтах, на этот, як його, на это, і так, это. От дивіться, що зробив Зеленський, от дивіться, як він это, от дивіться, як його привітали, от дивіться все інше, от дивіться і то. На государственных этих, де ви таке бачили? На государственных каналах. А щось не бачу, де воїни там пройшли, воїни молодці, воїни это, или ще щось. Рідко в этом попадається на постах, що пам'ять і это, і то. І то це не люди делать, чи і точно не він. І особливо это, як його, це, що він это. Я провів ставку. Це для тебе гра, да? Ну ти кажеш, не я, а ти кажеш, ти провів ставку. Я имею в виду, ти не я.
Щоб не внушав собі херні. Ні, я його не знаю, не це і то. Но по діям і все видно, щоб ви розуміли, глядачі. Тут непонятно. Ну, имею в виду, нервна система шкалить, у мене підривається щось, і це, і то. Розумієте? Отак от. Дуже это, він дуже хоче стати сатаною. Йому мамона пообіцяла. Всі думають, що це бред. Всі, хто хоче стати сатаною, ви получите. На цепи вічність шкуру здирання до костей.